Мене звати Михайло Цвік. На цьому підприємстві я був керівником підприємства «Bierwelle», ТОВ «Bierwelle», керівником заводу «Bierwelle». Сюди в перший раз я потрапив в 2011 році. Тут був пустир, ще нічого не було. Цей завод, я потрапив сюди, я починав його будувати. З самого початку і до завершення ставили стіни, обладнання ставили. Потім почав варити пиво.
Михайло Цвік біля заводу розповідає про свою роботу. Точніше, біля того, що від нього залишилось. У березні сюди, у північну частину Чернігова, неодноразово прилітали російські снаряди і від виробництва залишилося згарище. Тут стоїть згорілий автомобіль, під ногами все засипано склом. Завод «Bierwelle» до повномасштабного вторгнення був одним із найбільших виробників пива у регіоні. Це подкаст «Відкриті знову». Мене звати Наталія Патрікєєва і сьогодні ще одна історія з Чернігова. Михайло Цвік був директором заводу, де працювало 46 людей. Спочатку виробництво було маленьким, щоб спробувати. Це була зовсім нова справа для пана Михайла та власника підприємства, ресторатора Андрія Осіковського.
Цей завод я почав будувати з пустиря з самого початку і до завершення ставили стіни, обладнання ставили. Потім почав варити пиво на цьому заводі. Це Андрій Осіковський подав таку ідею, сказав, що треба щось в житті змінювати, міняти. І мені подобався цей процес. Я займався зі своїм братом, він технічну частину надалі заводом. Вся технічна частина, вся технічна частина, все обладнання, це було на ньому. Він дуже гарно в цьому розуміється, це його. В общем, начали варить пиво. Попробовали, начали варить, потом начал руководить варочным отделением. И так потихоньку стал директором завода. Побудували завод. Спочатку був маленький, був тоновий варочний порядок. Допомагали будувати його товариші з Венгрії, пивовари. Вони навчали нас, навчали і обладнання поставили, навчали, як, що робити, тому що в Україні в той час навчитись варити пиво, не було такого, на жаль. Тому показали, навчили. Перша рецептура, там першу варку зробили по їх рецептурі, далі вже Андрій сам почав розробляти свою рецептуру. За весь час на заводі було зварено більше 70 сортів пива. Були постійно якісь нові Ідеї, нове пиво. Було бананове пиво, варили конопляне пиво. А деякі пішли в серію, деякі були якийсь час, деякі були пробні варки, зварили одна другу, щось інше.
Поруч із заводом побудували заклад, де можна було б це пиво спробувати. Пан Михайло показує те, що лишилося на його місці.
Це був будка-бар. Спочатку воно було маленький бар, кухня, розлив, але почало пользуватись популярністю у місцевих жителів. Була черга, були записи. Тому все-таки подумали, що треба розширяти. Пристроїли ще один зал, ще велику кухню, відкрили літню площадку. На цій літній площадці проводили октоберфести. Літня площадка тут збиралась до 800 чоловік за один раз, за один вечір. Було дуже весело, дуже, дуже гарно.
І так тривало аж до початку повномасштабного вторгнення, коли виробництво зупинилось, а Чернігів опинився в оточенні.
Перші прильоти були десь 12 чи 13 марта. Після цього ми якось трошки, кажуть, успокоїлись, як є пословиця, один снаряд два рази в одну і ту ж воронку не попадає. Ну, от вирішили, що вже якщо були прильоти, то можна чуть розслабитися. Але насправді ні. 28 марта почався дуже сильний обстріл. Було більше 20 прямих влучань в завод, почалась пожежа. Приїхали пожежні, почали тушити, але знову почався обстріл і, на жаль, так нашого заводу і не стало з тих часів. Це от була також літня кухня, туалет, тут кальянна зона. Ще у нас тут, хто у нас залишився цілий, не постраждав, це от наші овечки, барашки. Вони пережили всю війну. Зараз поки що тут. Зараз шукаємо, будемо, вже є приюти, які заберуть їх, тому що тут йде зима. Але от вони дійсно, навіть от видно їх забор осколками побит, все, но з ними все хорошо.
На щастя, ніхто із людей під час обстрілів не постраждав, але сам завод відновити вже не вдасться. Все потрібно будувати спочатку. Звісно, зараз це питання не стоїть. Власники чекають перемоги, аби загрози з боку Білорусі більше не було.
Тут ще 23 февраля ще варилось пиво. Коли все почалося, ніхто не знав, що робити, як бути. Але варку пива закінчили, пиво перекачали в ємність для бродіння. Всі люди Пішли з підприємства, організували дежурну бригаду, яка, коли можна було, коли не було ніякої небезпеки, приїжджали сюди, тому що пиво бродило. Всі ємності, тут було порядка 300 тонн пива. Це готового і свареного, яке було на бродінні. За цим теж треба було дивитись, щоб хоч якийсь порядок. А так все время тут був Борис, це наш охоронець. Він і дежурний, він охоронець. І тут були перші прильоти, він подзвонив. Що добре, що тут от людських життів, тут все добре. Люди не постраждали. Постраждало тільки обладнання, тільки приміщення. Звісно, дуже шкода, ну, але на мій взгляд, що великий плюс, що ніхто не пострадав.
Чоловік відкриває важкі ворота і впускає всередину. Тут досі стоїть запах горілого, поєднаний із солодкавим запахом пива.
Щас у нас ворота. Ось, як бачите, ворота всі теж простріляні. Тут стоять ємності, тут пиво на дозріванні. І були прямі попадання, прямо в ємності там порозривало. Тому тут оце все було залито пивом. І тільки <laughs> за що цього, от, як бачите, тут не згоріло. А все інше повністю було уничтожено, все згоріло. Тут у нас був другий етаж, там наверху кабінет, офіс, варочное отделение. Все завалилось, все упало. Ничего нету. Емкости под пиво тоже полностью простреленные, разорваны. Все, что осталось. А тут варилось пиво, все, що залишилось від варочних. Це було, тут обладнання стояло, а там лагерне відділення, там пиво дозрівало. Ну, був вход оттуда і тут. А це ж планувалось далі розширятися, тут другий етаж. Якраз це був холодний склад, а далі тут планувалось дуже вже велике підприємство. Були плани на розширення.
А так отут був другий етаж, там були кабінети, офіс, роздягальні, воно все завалилось.
На вулиці прохолодна осінь. У колишньому заводі гуляє вітер, тут розкидані обгорілі бочки, а зверху звисають шматки стелі. Михайло Цвік зізнається, що часто сюди приходить. Йому досі складно до кінця усвідомити, що виробництво, яке він збудував з нуля, більше немає.
Знаєте, я перший раз, коли це все прийшов, побачив, ну, це дуже важко описати. В це підприємство, в це місто, як сказати, тут була частинка, я вложив частинку свого життя. Вже все-таки будував його, починав тут свою кар'єру, варив пиво. Ну, це вже було, не знаю, це не просто робота. Тут дійсно вже частинка життя була вложена, стільки часу, стільки всього. Тому, ну, дуже важко описати це відчуття втрати, відчуття якась пустота, відчуття болю. Не знаю. Дійсно, тут стільки надій було на які плани на майбутнє. Дуже багато було зв'язано з цим підприємством, з цим місцем. Тому і раз, і так оце в один раз все втрачено. Не знаю. Бачите, не залишилось нічого, на жаль. В цей заклад, ну, потрапив всю літо, осінь, модернізували, тут ремонт робили щось нове, щоб готово до нового сезону відкрити, порадувати наших гостей. Ну і, на жаль, нічого не залишилось. На підприємство були плани. Також модернізація була, закуплено нове обладнання, щоб ще краще було пиво, щоб ще щось нове зробити. І все в один раз, все уничтожили в одну мить, за один раз. Та і зараз навіть тут, коли заходжу сюди, приїжджаю часто, заходжу, то ніяк ще не привикну до того, що вже нічого нема. Залишились тільки спогади. Гарні, гарні, дуже гарні спогади. От дійсно пройшло дуже багато часу. От такий пройшов хороший період життя тут. Тому Будемо сподіватися, що вдасться все-таки все це відстроїти, построїти нове підприємство. І треба продовжувати жити далі, що ще нам залишається.
Частина працівників заводу переїхала в інші міста, щоб працювати на подібних підприємствах. На жаль, працевлаштувати усіх не вдалося. Але історія Bierwelle на цьому не закінчилась. Ми закриваємо важкі ворота заводу і їдемо на нове виробництво. Воно також тут, у Чернігові, дуже маленьке, але живе.
Після того, як там уничтожено, зустрілись з Андрієм Осіковським, він як такий ідейний вдохновитель. Вирішили все-таки, що, щоб не залишати Чернігів без нашого пива. Як-не-як люди його любили, воно було у магазинах наших. А вирішили спробувати якось відродити це. Відродити, щоб знову була наша продукція, була на полках магазинів. А у нас залишилось перше обладнання, на якому починали завод, на якому починали варити. Воно залишилось, на тому підприємстві поставили новий варочний порядок, а обладнання, на якому починали, його перевезли сюди, воно було на складі. На даний час це якраз зіграло дуже велику роль. Можна сказати, що в цьому нам дуже повезло, тому що все обладнання, яке було на заводі, воно унічтожене, його вже нема. Зустрілись з Андрієм Осіковським, і така появилася ідея все-таки почати варити пиво, почати хоч якось, хоч щось восстановити. І от ми втрьох, Андрій Осіковський, я, Цвік Сергій, почали збирати це все обладнання до кучі, почали якось восстанавлювати. Часть обладнання нам допомогли наші друзі. Всі пивовари України по-своєму всі спілкуються, всі між собою дружать, всі допомагають друг другу. У цій складній ситуації деякі також пішли нам на зустріч, допомогли з якимось обладнанням, хтось обладнанням, хтось ще чимось. Також, якщо знаєте, от завод «Фанатік», Дніпровський завод, мабуть, самий високотехнологічний крафтовий завод в Україні. Це теж наші друзі. Вони пішли нам на зустріч, виділили час своїх мощностей. Зараз там Андрій займається, варить пиво по рецептурі Bierwelle, деяка вдосконалена. Це от наше нове підприємство, маленьке, але я сподіваюся, що це тільки початок. От на цьому зараз ми вернулися, скажімо так, к тому, що починали. А інгредієнти закупаємо По Україні. Солод, ну, хміль є український, у нас є українські, вирощують хміль, вже українське производство, де є хміль. А так, ну, основна маса – це імпортний, це все-таки Європа. Солод також український, у нас є так, деякі, є Канів солод, вони займаються солодом дуже багато років. Є Мальтироп Україна, це європейська компанія, але вона в Україні, є в Чернігові, її підприємство є в Харкові. І також імпортний солод. Солод є базовий, це, от як сказати, як у воду борщі, наприклад, там картопля, все це база, так, вода і картопля. А вже спеції – це там спец, що то добавки. Солод є базовий, це ячмінний, пшеничний. Отут основна – це пшеничний солод, є ячмінний, а ще є так, називається спецсолода. Це вже ті, що вони дають от колір, там якийсь аромат. У нас от було пиво, я не знаю, якщо пробували, <clears throat> це Milk Stout, наприклад. От у нього був кофейний присмак, аромат, молочний кофейний. Оце все, це вже спецсолод. Солоди, це там спеціальні обжарки, сушки. Це вже також є наше, але використовували більш європейські.
Поки що тут працює лише троє людей. Це виробництво не може забезпечити ті магазини, що залишилися у місті. Взагалі не може зрівнятися з довоєнним об'ємом. Тим не менш, це лише початок. Магазинів у Чернігові зараз більше 20.
Зараз 24 магазини. Всього було у нас більш 50 магазинів. Магазини були, так, більша частина, дуже багато, які приміщення були, теж пострадали. Дуже багато там розграбили. Тільки от коли з кінця апреля, значить, з мая місяця почали відновлювати, відкривати. Також людям потрібна робота, працівники залишились, тому так стали поступово відкривати магазини, знову долучати до роботи. Ну, пиво це дуже цікаво. Тут це треба любити, це пивоваріння, це вже як кажуть, як життя там. Це постійні експерименти, постійно щось нове. Можна багато чого тут. Це вже як творчість якась. Тому що різні сорта це теж творчість, це все з'єднати в собі ці смаки, аромати. Пиво пить всегда можно. Я тяжелый алкоголь не п'ю.
Не это, а пиво. Ну, пиво надо. Пиво – це життя. Тут живі, на самом деле, солод, дріжджі, хміль – це все живе. І пиво воно живе. Воно так бродить, воно дозріває, воно созріває.
Ви слухали епізод подкасту «Відкриті знову» про завод «Bierwelle» у Чернігові. З вами була я, Наталія Патрікєєва. Наш подкаст можна слухати на платформах Google та Apple Podcasts, у Spotify та на YouTube. Залишайте оцінки та коментарі, діліться нашим подкастом із друзями. Цей подкаст створено у партнерстві з Deutsche Welle Akademie та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.